Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма». Перед мікрофоном ведуча програми Катерина Бруснікіна.
Я бачила береза крізь казку проросла, немов стріла, що стрелила назустріч сонцю й грому, а хлопець молоденький із нашого села ніколи вже не вернеться до батьківського дому. Були у нього очі два сонячні світи, були вуста у нього медові і гарячі. Рости, моя берізонько, аж до небес рости, щоб воскрешать у пам'яті його пісні юначі,
Крізь століття дзвенить українська пісня, лунаючи в серцях прийдешніх поколінь. Завзята гра музик хвилює, бентежить і окрилює душу.
щоб воскрешать у пам'яті його.
У таку мить усвідомлюєш, ми, українці, ми сини та доньки рідної землі, якій маємо присвятити своє життя, чи то життя солдата, чи то відомого співака. У нашій студії надзвичайно талановита, наймолодша учасниця заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Аліна Башкіна.
Берізонько, берізко, дівчино златокоса,
Народилася та виросла Аліна в місті Донецьк. Її родина залізничників не була заможною, але мир та злагода, які панували в ній, завжди спонукали до творчості. Нереалізовану дитячу мрію стати професійною співачкою та танцівницею мама намагалася втілити в красуні донечці, тому приділяла багато уваги творчому розвитку малої. Завжди знаходила час, щоб підготувати її до виступу в садочку чи чергового конкурсу.
Мама, я їй дуже вдячна. Аби не мама, то нічого не було б. Просто ця людина, яка мене найбільше за все підтримує, вона теж танцювала собі, співала, але що можна було зробити, коли їхати двадцять чи тридцять кілометрів до якогось найближчого населеного пункту великого. Тому з самого дитинства реалізовували в мені це все.
Щороку в Донецьку проходить конкурс «Міні-міс», під час якого маленькі красуні змагаються за складною дорослою програмою. Одного разу мама привела Аліну до Донецького будинку культури, щоб і її крихітка могла завоювати перемогу в конкурсі, бо яка ж то дівчинка не мріє стати титулованою красунечкою міста. Проте вперше ступивши на сцену, Аліна думала зовсім не про корону. Із сльозами на очах вона захоплено розповідала мамі, що ладна тут жити і що найбільша її мрія – співати.
Знов-таки це був випадок. Я була на конкурсі краси. Перше місце мені не дали, тому що батько дівчинки був дуже впливовим там в Донецьку. Але мене помітив весь цей палац.
Корону головної красуні міста Аліні приміряти не вдалося. Але за народною мудрістю не буває лиха без добра, і на долю нашої героїні випала нагода переконатись у правдивості цієї істини. Після конкурсного дефіле до дівчинки підійшов знаний майстер вокалу Микола Присяжнюк. Так розпочалась її вокальна кар'єра.
У мене була не дуже забезпечена родина, ну, звичайна. І батькам було важко оплачувати дорогі заняття, тому мій викладач погодився зі мною займатися безкоштовно. І я за це йому дуже вдячна. От саме Микола Васильович Присяжнюк і зародив в мені такий патріотизм, силу духу, напевно, волі до того, що якщо я поставила собі мету, то я обов'язково до неї прийду.
A new day, a new day. I was
Через десять років Аліна виступатиме на конкурсі краси вже як співачка, солістку заслуженого ансамблю Збройних сил України та фіналістку першого сезону шоу «Голос країни» запросять вітати пісенними творами красунь студенток вишів.
and don't shed a tears. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through.
Та успіху б не було без щоденних виснажливих тренувань у музичній школі та напружених занять з вокалу.
Кажуть, на небі десь моя зоря, моя зоря, кличе в дорогу знов душа моя. Моя. Що в житті чекає, цього ніхто не знає, може, фортуна. Посміхнись Небу сумувати не треба.
Свій перший виступ Аліна пам'ятає в усіх деталях. Сім'я Башкіних зібралась на гостину до родичів. Спакувавши речі, вирушили до залізничного вокзалу. Трирічну доньку залишили на кілька хвилин пильнувати речі на пероні. Чи то романтика залізничної подорожі, чи стомлені обличчя гамірного натовпу викликали в малої нестримне бажання розважити пасажирів, і вона заспівала. За кілька хвилин зібралось чимало слухачів. Всі вони були так захоплені дитячим співом, що неодмінно б кидали гроші, якби поруч був капелюх.
Облиш, хай засяють очі, як ті зорі на небі, палають щоночі.
У десятирічному віці Аліна взяла участь у всеукраїнському фестивалі дитячої творчості «Пісенний сад», організованому Донецькою залізницею та фондом «Діти Чорнобиля за виживання». Учасниками були діти із сімей з різними статками, адже всі витрати компенсували організатори конкурсу. Головний приз, на який з нетерпінням очікували конкурсанти, дістався й Аліні. Гастролі за кордоном – чудова нагода побачити романтичну Італію, а також відчути непереможний дух басків і мореплавця Колумба в Іспанії.
Посміхнись небу, сумувати не треба, не журись, печалі облиш. Хай засяють очі, як ті зорі на небі, палають щоночі. Посміхнись небу, не треба, не журись. Посміхнись небу, сумувати не треба, не журись, печалі облиш. Хай засяють очі, як ті зорі на небі, палають щоночі.
Під час поїздки мальовничими країнами юних талантів супроводжувала дружина Назарія Яремчука. Вона високо оцінила вокальні можливості Аліни та напророкувала їй велике творче майбутнє. Після виступу в італійському костьолі, до якого запросили українську діаспору, до дівчинки підійшла жінка, на очах якої бриніли сльози. Десять років вона не була на батьківщині, і пісня у виконанні юної солістки розбудила в ній спогади про рідну землю.
З поржавілим кріслом ходить хтось під лісом, а вітчизна плаче без сліз.
Сірий цісар косить, сірий цісар п'є, про зелене жито і ліс, житечко проб'ється, житечко доспіє, заржавіє в схованці крізь. Сірий цісар п'є, сірий цісар знає, стрілити у лиса, стрілити в орла, срібний доля свисне, цісарові мліє, випалить вітчизну дотла.
Після першого курсу, коли я закінчила Київський інститут музики імені Глієра, я поїхала на міжнародний конкурс «Молода Галичина», який відбувається у місту Новояворівськ. Знов таки ж я була дівчинкою, яку ніхто не знав і не чув, саме з цих членів журі. І знов мені пощастило, я вдячна Богу, було гран-прі. У мене якийсь такий моторчик реалізувався, і мені хотілося працювати далі.
Далі був літній фестиваль «Слов'янський базар» у Вітебську. Щоб відправити Аліну на конкурс, батьки залізли в шалені борги. Того року в журі головувала Жанна Боднарук, яка пізніше сказала, що учасники від України недооцінили. Та все ж Аліна Башкіна здобула вперше для України почесне третє місце. Коли улюблена учениця, призерка багатьох конкурсів, відсвяткувала п'ятнадцятиріччя, її наставник пан Присяжнюк мало не наказовим тоном порадив їй вступати до найкращого вишу музичного інституту імені Глієра.
Були великі сумніви, чи поступлю я, чи не поступлю, але мені пощастило, у мене був найвищий бал, я поступила на бюджет. Так розпочалося моє музичне життя у Києві. У мене була мрія співати в великому ансамблі Збройних сил України, і я цього досягла.
Як і багато інших, і ця мрія втілилась у життя. Після першого курсу інституту Аліна пішла на прослуховування до керівника ансамблю Збройних сил України Дмитра Антонюка. Дмитро Жанович похвалив репертуар вокалістки, але сказав, що вільних місць немає. Досить довго і емоційно дівчина вмовляла взяти її працювати безкоштовно і таки отримала можливість співати в одному з кращих колективів країни. Тож вже протягом першого року роботи з військовими професіоналами мала нагоду гастролювати Україною.
Знаний військовий колектив завжди запрошували провідні канали для музичного супроводу популярних телепроєктів, наприклад, таких як шоу «Танцюю для тебе» і «Танці з зірками», учасницею та ведучою яких була інша солістка ансамблю Тіна Кароль. Аліна теж вирішила випробувати свої сили на телебаченні, а саме у конкурсі талантів «Голос країни».
Очень волнуюсь, но со мной мое кольцо, которое подарили мне родители на день рождения. И я надеюсь, оно мне поможет. И людям, сидящим в зале, понравится мое выступление. Я очень надеюсь на это.
На конкурс запросили знаних продюсерів та відомих співаків. Вони були і тренерами для фіналістів, і членами журі. За правилами, судді сиділи спинами до конкурсантів. Для співаків це був найскладніший психологічний момент, адже важко без візуального контакту вгадати настрій оцінювачів та вчасно змінити манеру виконання. У відбірковому турі брали участь понад десять тисяч осіб, виконавців у різних музичних жанрах – поп, рок, фольк і з академічного вокалу. Знову Аліні допомогла її щаслива зірка. Дівчину обирає до команди заслужений артист України Олександр Пономарьов.
Розпочала я свій шлях з грузинської композиції «Туасе Турпа і Кхаві», що в перекладі означає «Мій милий».
თუ ასე ყურბა იყავი და ვერ გამჩნევდიაო იმად რომ სიყვარულისთვის გული არა გამიღიაო იმად რომ სიყვარულისთვის გული არა გამიღიაო. ახლა სხვა მეპაღე შემხვდა ალერსით გამავრიაო ტკბილადაც მამი გურგულა ქალთაზე დამარსიაო ტკბილადაც მამი გურგულა ქალთაზე დამართიაო.
Найяскравішим виступом Аліни на шоу був стилізований номер на пісню «Журавка». Він найбільше запам'ятався глядачам. І сьогодні прихильники часто дякують дівчині саме за цю пісню.
Ой, журавко, журавко, чого кричиш щоранку? Ой-ой, Ой-ой-ой, чого кричиш щоранку? Як же мені не кричать?
У четвертому раунді журі вирішує, що шоу триватиме без тендітної журавки. Можливо, і цей поворот долі теж відіграє свою роль в житті дівчини. Принаймні саме так вона думає сьогодні.
Як не маю з ким літать, відбилася від роду, відбилася від роду, як той камінь у воду. Ой-ой-ой-ой, як той камінь у воду.
Після таких випробувань не всім вдається увійти в звичну колію. Хтось сприймає поразку як особисту образу і не рухається далі. Наша героїня не з їхнього числа. Одразу після конкурсу Аліна почала давати уроки вокалу. Дівчина прагне передати підопічним усі знання та досвід. Для неї це ще один крок до мети.
Ой-ой-ой, на чужині порожі.
Взагалі, моя мета, щоб моя творчість несла людям віру у себе, в майбутнє. Тому що в наш час дуже багато різних проблем, якоїсь буденності, і немає того маленького щастя, щоб ти зупинився, подивився навколо і зрозумів, що це щастя, що ти живеш, що в тебе є рідні, батьки, родина, що можна радіти не мільйонам і не літакам, а в тому, що твоя дитина посміхається.
А ще в планах артистки зробити внесок в культурний та духовний розвиток держави. Амбітні мрії вона могла би втілити на посаді міністра культури України. І хто знає, можливо, здійснення і цього задуму теж не за горами.
Хочеться, щоб діти мали змогу просто підручники читати, музику слухати, тому що все те, що ми бачимо по телевізору, воно відкладається.
На землю впали небеса, була гроза, страшна гроза, літак розколотий навпіл, не долетів, не долетів.
Гордістю ансамблю пісні і танцю Збройних сил України є хор. Його солістам підвладні найскладніші музичні твори – солдатська та народна пісня, мініатюри епохи Відродження, витончені мелодії на сучасний манер. Це далеко не повний перелік мистецького багажу колективу. І серед його найяскравіших перлинок Аліна Башкіна.
Всім слухачам і вам, Катерино, бажаю гарного настрою, хорошої погоди не тільки за вікном, а й в душі.
Але тремтять вуста, мов неба висота, де знову запалали зорі. На все життя моє мені спасіння Не подолає сум.
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проєкт Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, літературний редактор Наталія Гурська, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваші листи на адресу Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик двадцять шість, Національна радіокомпанія України або на електронну скриньку сурма, нижнє підкреслення світ, ет, укр крапка нет. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.
Тепер нема, немає більше сліз, немає більше слів, я наче кам'яна до болю, без тебе кожна мить, як тисяча століть, душа моя завжди з тобою.